Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
День Покрови Пресвятої Богородиці недарма визнано державним святом Днем захисників вітчизни. Адже сама Пресвята Покрова здавна вважається покровителькою України та її славних воїнів запорізьких козаків. Тож чотирнадцятого жовтня є ще й Днем українського козацтва. Через те воїни УПА, Української повстанської армії, котра і в часи фашистської окупації, і в часи радянського тероризму на два фронти боролася за незалежність України. День Покрови вважають вони і своїм святом. До чотирьох офіційних свят Богородиці Покрови, Дня захисників вітчизни, Дня українського козацтва та Дня воїнів УПА на Житомирщині додається ще одне обласного значення. Саме чотирнадцятого жовтня на Покрову двадцять п'ять років тому в Житомирі було засноване одне з перших в Україні козацьких товариств, що пізніше отримало назву Поліська Січ. Тож, щоби відзначити і Покрову, і свій ювілей, козаки з Поліської Січі разом із козацьким духовим оркестром «Енергія» вирушили в козацьке місто Паволоч. Село Паволоч, тепер Попільнянського району, вся Україна знає як батьківщину Паволоцького полку, одного з найбільших і найхоробріших полків у війську Богдана Хмельницького. Сам великий гетьман сім разів бував і жив у Паволочі. Приїздили сюди Мазепа і Пилип Орлик та й інші. Не було гетьмана, котрий би хоч раз не навідався до Паволочі. Про це тепер нагадують багато пам'яток і пам'ятників. Ще й досі люди люблять брати воду з Богданової криниці, бо й Хмельницький любив її пити, така вона чиста і цілюща. Розорені поля за околицею Паволочі, за річкою Роставиця і нині називають Буймер, бо тут колись був мир, підписаний між козаками й татарами, і тут стояло п'ятдесятитисячне козацьке військо.
Є й багато козацьких могил, поранені в боях десь вмирали тут і їх ховали тут. Навіть за радянської влади вулиці у Паволочі не перейменовувалися, як було з давніх давен містечко, центр села колись за високими мурами й валами, так є й тепер. А біля містечка і досі є завалля, і завалля друге, є лісне, коли люди стали вже селитися поближче до лісу, і Бесарабія вздовж шляху, яким чумаки їздили на південь по сіль. Є й сумні місця. Тут було страчено багатьох, четвертовано Самка за те, що вони відмовилися зрадити козацтво. Їм теж нинішні земляки віддають належну шану. До збереження пам'яті про славне минуле активно долучається Володимир Григорович Пасічник, уродженець Паволочі, полковник української армії, член спілки журналістів, колись військову газету в тодішньому Ленінграді видавав, а тепер генерал-хорунжий українського козацтва, паволоцький полковник Поліської Січі.
Паволоч – це історичне, дуже велике місто козацьке, був Паволоцький полк, тут неодноразово був Богдан Хмельницький. От, але то історія, а є сьогодні наше, де ми стараємось ті традиції, ту історію і відродити, і продовжити. І сьогодні ми разом з козацтвом Поліської Січі багато робимо і проводимо роботи по патріотичному вихованню молоді, школярів. Часті гості і в школах, і ось і в нашій школі є і дитячі загони от, молодих козачат. Встановлюємо меморіальні пам'ятники, є музей наш в селі, який відродили, створили наші люди. І продовжуємо його збагачувати цінними експонатами, які наші жителі знаходять в себе і на горищах, от, і десь в скринях приносять історичні речі. І це цікаво, і ми цю роботу робимо і будемо продовжувати, бо це сьогодні дуже важливо. Така складна ситуація у нас в державі, і ми повинні робити все, щоб наша молодь була патріотично вихована, щоб вона любила свою рідну землю, те місце, де вони народились, те місце, де вони живуть, а загалом від цього складається і любов до України, до рідної землі. Як ти будеш любити матір і батька, так ти будеш свою рідну землю, так ти будеш любити і свою державу. І це саме головне, ми вбачаємо в своїй роботі.
Свої відвідини Паволочі козаки Поліської Січі розпочали з молитви до Пресвятої Покрови біля ще недобудованої церкви Київського патріархату. Тут неподалік є вже одна церква, недавно збудована, але обставини змусили зводити ще й цю.
У нас є храм, два храми є. Є храм Пресвятої Богородиці Покровителя. То ми там не служимо, бо у нас забрав її Московський патріархат, який зараз служить Руський патріархат. А тут ми построїли свою маленьку церкву Володимирську. І сьогодні праздник, так, честь того праздника, ми празднуємо це честь Покрови. Всі, які люди зібралися, хто знав, хто чув, прийшли сьогодні. А сьогодні зараз ми їдете освячувати пам'ятник у Соколянку, да? Який сьогодні російська церква освячує цей. І ми сьогодні воюємо так, Росія воює з Україною, а така честь і праздник для Московського патріархату освятити пам'ятник. І розділили людей. Розділили людей. Ми построїли тут церкву своїми мусілями. От всі народ, що зібрався, всі відстроїли, приїхав Московський патріархат, війною забрав. І сьогодні панують у ті наші церкви.
А влада місцева як?
Місцева влада його підтримує. Як місцева, так і була та влада, що в Попельні, Попельнянський робив. І вони його підтримали, московський патріархат.
Угу.
Купили, коротше, нашу владу купили.
Добре, а цю церкву будує хто? Якими коштами, чиїми зусиллями?
Людськими, людськими люди, люди.
Люди.
Благодаря Володимиру Григоровичу Пасічнику, коли він був головою сільської ради, і він почав ту церкву строїти. Шукає, не було війна, з тих судах, скільки ми тягалися, і церква стоїть на, на нас ще. Вона не є Руська православна церква, вона є українська церква.
Це одні судів скільки тут таке було ціле повстання. Не одвоювали, не можемо ми одвоювати.
І не можна одвоювати. Не можемо одвоювати ніяк.
Не. Що сьогодні гинуть діти наші, калічіють. І сьогодні Московський патріархат правив в селі, це за наші кошти ми зроблена ця церква, за наші мозолі. А сьогодні ми не маємо права піти до церкви. Бо як зайшли, і хвірточки закривають, і руки людям ламають, і, і, і з молотками стоять на дверах.
Ой. І через трупи будете наші йти, будете, через наші трупи будете йти.
Все, все, все було, ми все перейшли.
Наша е, родина Україна. Ми живемо в Україні. Нам треба церква, е, українська церква, українського патріархата. Нащо нам московський? Вони наших, вони наших дітей б'ють.
Ми вже скільки служимо з Миколою Івановичем.
Не хотіли навіть наших дітей хоронити. Побили, не хотіли навіть дітей хоронити.
Ми ж по телевізору бачили.
І вони сьогодні правлять московського патріархата, правлять за Москву. Ну нащо ж нам Москва, коли ми живемо в Україні? Ми должні, наше, должно наше все наше бути. А не можна добитися, не можна добитися ніяк.
А потім було невеличке село Соколів Брід, неподалік Паволочі. В день Святої Покрови тут урочисто відкривали меморіал пам'яті невинно загиблих земляків. Соколів Брід входить до списку ста двадцяти сіл нашої області, котрі в роки Другої світової війни фашистські окупанти спалили дотла разом із людьми за підтримку партизанського руху. Ось тут, де зараз меморіал, тоді стояла школа. Сюди зігнали всіх із села, як правило, це були жінки, малі діти, старенькі, адже чоловіки воювали на фронті і підпалили, і люди згоріли живими. Тепер їхні прізвища, ті, що вдалося віднайти, вже викарбувано в чорному граніті, їх чотириста п'ятдесят. Маленькі діти навіть без імені. Мало нині лишилося тих, котрі можуть згадати про ті події.
Мама моя відпровадила у п'ятницю нас на Трубіївку. Ми, тітка, дядько, і я і мій брат. Ми переночували там. Як ми рано встаємо, таке сонце сходить звідсіль. Каже, будемо йти додому. Як я дивлюся, мій батько йде і дядько мій йде. Каже, вже горить село. Вони так угналися туди, аж пошти вибігли, а там так мілко було, то вони вскочили отаку в річку, то вже сиділи в річці до вечора. Вже посиділи ввечері, вже повилазили.
І мати моя осталася тут, і дві та сестри було, то ті ховалися в лісі. А, а баба вже із, та й з дітьми малими вдома, каже баба, та стала нам колінки молитися Богу, в печі втопила. А ти, а снаряд прямо у хату. Але баба нам колінки стояла, то не, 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 не вбив, вбив корову, бо корова була в хліві, ну, і запалив хату. То баба допіру за дітей, та й з хати у погріб, на дворі ямка була накрита. Баба тільки стала відкривати ямку. То тут, каже, та їде танк із ліса, з сквери сюди, з ліса. І по бабі з автоматом давай строчить. Бабі відбив ці три пальці.
Сьогодні в селі мешкають трошки більше ста жителів, а тоді тільки спалили чотириста п'ятдесят. Нині тут є сімнадцять школяриків. Усі вони читали прізвища похованих тут і клали квіти на чорний граніт, щоб жила пам'ять, щоб не обривався зв'язок поколінь.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що повстали за правду. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою. Пам'ят менше у світі могил, аніж безвісних героїв. Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай стануть відомими всі герої безвісні.
Квіти до меморіалу клали представники районної та сільської влади, представники козацтва, односельці і ті, які нині тут живуть, і ті, хто приїхав на Покрову з Києва, Попільні чи сусідніх сіл. Старші жінки клали на камінь ще й цукерки та печиво тим діткам, що згоріли тут. І було багато виступаючих, котрі згадували події сивої давнини останньої війни і пов'язували їх із тривожним сьогоденням.
Важкі часи були. І треба, щоб коло цього місця старше покоління молоді навчало молодь, що проходити коло цього місця близько треба зупинитися і вклонитися цьому місцю, бо, бо це жертви тоталітарних режимів. Справа в тому, що треба ще й молодому поколінню казати правду, хто почав Другу світову війну, не тільки Гітлер, хто Гітлера нагодував, хто е, навчив льотчиків, танкістів, сировиною забезпечив. Все це робив Радянський Союз бувший, а потім поплатився за це все. І почав Другу світову війну. Не тільки Гітлер, а й Сталін. Це теж треба знати. І тут можна багато розказувати, як це що відбувалося. Але я звертаюся до вас, жителі Соколового Броду. Це на, майже наше одне село, па, одне Павлоч. Значить, треба стати одною сім'єю. Бо, для того, бо протистоять московському мракобіссю середньовіковому Можна тільки єдиною сім'єю. Коли буде одна сім'я, коли буде одна церква помісна на Україні, коли буде одна школа, і в кожній хаті, у кожному селі буде одна сім'я. Як ми будемо одною сім'єю, то нам ніхто не страшний. Але настає час ділити булаву, і виходить, що одна булава, а три кандидати на гетьмани. То треба, щоб так не було. Треба ставити превише всього своє село, свою сім'ю, своє село, свою, свою Україну і приводити сюди дітей і показувати, це, і щоб вони вклонялися в цьому місці. А вам все, всього добра і бажаю, щоб ви стали одною сім'єю. Одною, тоді ми вистоїмо, тоді нам ніяке мракобісся, ні московське ніяке не буде страшне. Слава Україні!
Так може бачити світ лише людина, котра сама пережила свою смерть.
Я пережив не ці, а я пережив у Павлочі.
І була хвилина мовчання, привід до спогадів та роздумів про сьогодення. Тому нова пісня козацького оркестру «Енергія» добре лягла на душу.
Починають гради, мов повзучі гади, вогняний пекельний спів. Може, заблукали там, де їм не раді, тисячі чужих синів. І не знає мати, де її хлоп'ята вчора ще були малі, а її хлоп'ята вчаться убивати, убивати на чужій землі. А в чужому домі і щастя не живе, і правда, що на всіх одна. Матери России, заберите сыновей, это ведь не их война. Матери России, заберите сыновей, это ведь не их война. Так колись із нами ви були братами і дружили стільки літ. Та врагу над нами сниться під ногами втоптаний в болото білий світ. Дізнавайся, мати, де твої солдати і у сводках фронтових.
Вы не ждите вести, едут грузом двести, відвоюйте їх живих. А в краденому домі і щастя не живе, і правда, що на всіх одна. Матери России, заберите сыновей, это ведь не их война. Матери России, заберите сыновей, это ведь не их война.
Якщо у нас буде жити пам'ять, то у нас і буде майбутнє. Мене дуже вразило якраз це таке, скажімо так, дійство, тому що люди за свої гроші, за свої, скажімо так, ті копійки, які хотіли, могли там десь віднести, там щось купити, а вони віднесли саме для того, щоб увіковічити свою пам'ять, щоб увіковічити своїх предків, щоб увіковічити і дати нам, уже, як сказано було, молодим, напрямок, що дивіться, що було, дивіться, не робіть помилок. Мене дійсно вразили ті слова е, очевидця, який тут стояв, і він, ну, практично до кожної клітинки мого тіла це дійшло, що поки нас будуть роздирати, поки ми самі не захочемо бути разом, то доти у нас будуть ці проблеми. Тому, напевно, це якраз буде символ об'єднання. Об'єднання не тільки жителів села Соколів Брід, але, напевно, об'єднання всієї України.
Новий керівник обленерго Олексій Михайлович Шекета родом з Івано-Франківщини, але теж зі спаленого села. Так що історія та спільні переживання єднають усіх.
чотирнадцяте жовтня поєднує собі чотири свята. І так чотирнадцяте жовтня може об'єднати і закликає об'єднатися всі, всіх, хто живе на Україні, одну єдину потужну націю українську. Ми обов'язково доживемо, що в нас на Україні буде єдина помісна православна церква. В цьому є запорука нашої невмирущості. Українці вийшли переможцями в Другій світовій війні, де зійшлися між собою у запеклому двобої дві тоталітарні страшні системи – фашистська Німеччина і Сталінський Радянський Союз. Один тиран був переможений, але залишилася друга тоталітарна система, яка ще жива. Але і її також прийде кінець, тому що правда завжди переможе зло. Така є Божа воля. Україна вийде переможцем і в боротьбі з тоталітарною путінською Росією. В цьому ми всі переконані.
І гарантією цієї перемоги буде наша єдність, як чотирнадцяте жовтня об'єднує чотири величних свята. Слава Україні!
Сьогодні дійство в Паволочі на День Покрови, воно дійсно дає нам всім козакам сказати, що ті люди, які загинули в Великій Вітчизняній війні, що їм все дає шану сьогодні молоді, сьогодні дає шану е, всі ті, хто знає це горе, яке вони пережили. І я хотів би, щоб його не було, щоб ця покрова, яка вона сьогодні є, матір і Божа матір-покровительниця, вона покривала на всіх, щоб ті наші діти і наші воїни, які сьогодні воюють в АТО, щоб вони вернулися живими, щоб ми не повторили те, що сьогодні кожна сім'я буде мати, буде в горі. Цього не потрібно. Потрібно тільки знати, що наші живі люди повинні сьогодні сказати всім тим, хто сьогодні захищає нас, велику вдячність. А тим, хто хоче з нами боротися, козаки саблю ще не витискали, а ще козаки своє слово скажуть. Ми повинні знати, що козак, він захищає нашу державу і захистить нас. Сьогодні, в День Покрови, все-таки ми повинні розуміти, що наше життя продовжується, і мирне небо, і світле буде завжди.
Мабуть, не було на тому зібранні людей, котрі б не думали над тим, як жити сьогодні. Іде війна на сході, як би її не називали, але таки війна. Так, у Соколовому Броді нема атошників. Але якщо походити між людьми, то в тієї бабусі воює внук, в тієї жінки син чи племінник. Територію України відстоюють чотирнадцять хлопців із Паволочі. Дяка долі, поки що всі живі, але в районі багато й полеглих. Як вийти з такої ситуації?
Сьогодні треба все-таки виховувати молодь. Сьогодні треба і владі звернути увагу на ті, тих людей, які сьогодні знедолені, які сьогодні потребують уваги. Щоб ми не чули серед людей, що війна була, а ми ще хуже живемо. Ми повинні жити краще. І ми, як козацтво, ми за це боремося. І сьогодні багато наших козаків йдуть в депутати для того, щоб все-таки привести все в дійство, щоб могли люди наші спокійно собі жити.
Хотілося б, щоб наша нинішня влада більше прислухалася до думки людей. Розумієте? Наші ж люди, вони мудрі, вони розумні. Як говориться в пословиці, одна голова добре, а дві краще. А якщо порадитись з людьми, до них прислухатись, і, і люди підскажуть, що треба робити, розумієте? Саме основне, щоб жити в мирі, в злагоді і спільно, дружньо робити справу. У нас же в народі ж була толока, козацька толока. Люди збиралися дружно і робили якусь справу, будували дім, будували якийсь мур, Якісь захисні споруди, все робилось толокою. Тому і сьогодні треба об'єднуватись, об'єднуватись навколо мудрих людей, слухатись і робити справу, зміцнювати громаду, зміцнювати село і в цілому державу. А як же інакше?
І в Паволочі, і в Соколовім Броді козаків супроводжував духовий оркестр «Енергія». Він додавав доброго настрою та будив глибокі емоції. Адже, хоч він і аматорський, майже всі його музиканти – випускники консерваторій. За дванадцять років існування оркестр здобув багато оплесків, схвальних відгуків та двічі звання лауреата в міжнародних конкурсах. А один московський професор музики навіть назвав його гордістю нації. Здається, сама Покрова у такт музики шелестіла вітром і світила сонцем на труби. Значить, і наша земля під святим покровительством Божої Матері буде жити зі світлом, і з хлібом, і в мирі.